Візитівкою Івано-Франківська в майбутньому може стати дендрологічний парк «Дружба». Принаймні цього прагнуть його працівники і науковці Прикарпатського університету. Саме вони створили це природне диво на міській околиці поблизу Дем'янового Лазу. У дендропарку проходять практику студенти вузу. Окрім того, їхніми силами поруч створили ботанічний сад площею понад 100 гектарів. Однак він порівняно молодий, саду лише десяток років. Тим часом парку виповнилося уже 40. У нього, як відзначають фахівці, доволі різноманітне спрямування.
Дендрарій – це практично деревне поселення. Ліани, кущі, дерева. Оце у нас поки що самі найвищі дерева, це ті, яким по 40 років. У нас є два чудових ставочки, тобто у нас розмножується і риба, ми можемо досліджувати хвороби і розвиток риби, по яких умовах краще розвивається.
Наразі площа парку складає 10 гектарів. Його включено до складу природно-заповідного фонду України. Тут проводять експериментальні дослідження у галузі селекції та насінництва. Окрім корисних лікарських видів, вирощують також декоративні квіти. Деякі з них надзвичайно екзотичні.
Колекція невелика, але є багато цікавих рослин в ньому, рідкісних для нашого прикарпатського регіону. Є північноамериканського багато походження, деякі види середземноморського походження.
Нещодавно, радіють співробітники дендропарку «Дружба», їм виділили кошти на будівництво теплиці. Тепер екзотики на його території побільшає.